Вітаємо на нашому каналі Кривцун АГРО. Сьогодні ми плануємо молотити кукурудзу. Саня вже в полі з комбайном, а ми з Ігорком все приготували і веземо хлопцям обід. Як завжди, наш столик легендарний. Борщик запакувала, сало, цибулька, огірочок, сало з часничком на хліб до борщика. Друге в мультиварки скороварки веземо кашу, булгур і котлетки. Кип'яточок, кава, круасанчик до кави і булка. Так як з електроенергією трошки зараз не вистачає її, <laughs> дуже часто вимикають, то солодке самі не пекли, купили буклю. Да, Стьопочка, все, котики вдома залишаються, склад відкритий, чекає кукурудзу, а ми вирушаємо в поле. Друзі, я вже приїхала на першу земельну ділянку, де ми сьогодні молотимо кукурудзу. Саня одного зіла вже повіз по дорозі, його зустріла. Це в нас приїхав дядян, допомагає. Моя машина стоїть з обідом, ще не їли. Так, що в нас по цій земельній ділянці? Значить, розмір земельної ділянки тринадцять гектар, попередник соняшник. Саню по дорозі зустріла, засмучений, <laughs> тому що сказав, врожайність десь становить п'ятсот кілограм з одного гектара. Чому така склалась ситуація? Під час всходів все було супер, все було прекрасно, зійшла вона сто відсотків, але потім дощів не було, вологи не було, запасу зимової вологи не було. І, відповідно, ми маємо ось такі качани. Я вже тут порозкривала для того, щоб показати. Ну, як качани, це, звісно, громко сказано. Ну, як бачите, готувалась вона налиться, як там початки є, але, але вони не налилися зовсім. Ось такі ошіночки, вони, звичайно, на цьому полі є на кожній бадилині, але наче на кожній, ні, навіть не на кожній. Це є, ось дивлюся, немає. Тут ще щось трошки є. Ну, щось є, але, але не те, що хотілося б, звісно, ось навіть трошки більшенький. Тому комбайн молотить. Е, але, але інша ділянка, яку сьогодні будемо молотити, розмір двадцять гектар. Е, коли ми з Санєю приїжджали на неї, дивилися, то ця ділянка нам показалася кращою по качанах. Якщо тут врожайність приблизно становить п'ятсот кілограм, то боюсь уявити, яка буде врожайність на тій земельній ділянці. Але вже що є, то є. Вже нічого не зміниш.
По дощах. Зараз сиро у нас, декілька днів були дощі, зараз волога є. Але ця волога <laughs> гарно для пшениці, яку ми посіяли. Мінус в тому, що не давала нам молотити кукурудзу. Але нічого, сьогодні у нас на календарі дев'яте листопада, то сьогодні вже змолотимо, тому що на наступні три дні теж ставлять дощі. І зараз комбайн молотить.
Давай, Саш, ну я розумію, що нема бажання, ну треба щось сказати.
Та не хочу. Ну, доброго дня, друзі, всім. Косим кукурудзу. Чи молотим, що ми її робимо. Тільки то, що не дискуємо, називається. То, то так. Ага. Без качанка у нас цей год. То, то такі у нас справи.
Та це ти ще й великий не йшов, Саш.
Та її нема качанів, їх взагалі немає, ти розумієш?
Нема.
І, і навіть я дивився, бур'ян то само собою, блядь. Ну і не в бур'яні діло. Минулий рік, виходить, соняшник із землі повитягував все, що можна, і воно кукурудзи нема. То що де по соях і по чотири тони вона сипала. А по соняшнику срака така, що це просто тридцять гектар кукурузи, можна сказати, прогуляло.
Да.
тридцять кукурузи, десять сої. Вообще бомбічно.
Хотіла сказати, поздравляю, господа, ми вийшли в ноль, ну, Саш, ми в ноль не вийдемо, там мінус.
Ну да, це мінус.
Орендна плата, податки і комбайн, твоя робота, солярка, то...
Да. Я году одна, одна спасибо.
Ну, те, що ти, то таке, ну, ще ж і людям треба поплатити, то це вже йде в мінус. Ну, считай, по п'ятсот кілограм з гектара. Зараз ціна шість вісімсот. Ну, три чотириста.
А оренда тільки чотири, да? Мінімум. чотири з половиною, та налоги.
Оренда тільки. Ну, а оренда в нас чотири тисячі за гектар.
От чотирьох стартує.
От. Ну, навіть оці взяти іменно, де кукуруза. чотири тисячі за гектар. Це без мінімально податкового, земельного. Ну, в общем, арифметика печальна.
Ну нічого, прорвемося.
А вдруг це зараз буде сипати?
Аби було здоров'я, це все переживемо.
Та й це ж.
Нічого.
А вдруг це буде сипати?
Колись буде урожай. Ну, були ж года, коли тут класно сипала кукурудза.
Аутлендер як купляли, ми отсюди косили кукурудзу.
Да.
І оцих двадцять гектар хватило. Чи дев'ятнадцять тоді Саня наміряв, уже тоді дев'ятнадцять, воно посадка заросла. Хватило на Аутлендер.
Да. Ну, тепер, значить, треба врожайність того року розкидати на ще там п'ять років чи на скільки. Ну, нічого. Все буде.
Да.
Чи там тридцять міліметрів дощу на сто кілограмів долара. Ну це якщо воно посухе, то це чотири дня. Якраз п'ятниця, субота, неділя посухе. Якраз у нас взагалі ніхера не виходить. Значить, не слова. Я ж кажу, що ми можемо. Ага, окей. Угу. Щоб ви вдвох обрали. Мені трактор треба.